Я все згадую, знаєш, не можу спинитися. Повертаюся в наше тоді. Втім, тоді ми могли щирим сміхом зігрітися, довіряли словам і воді. Може, якось насмілюсь до цього вернутися. Запитаю у тебе, чи взнав зміст мовчанки, що в неї твій голос не втрутився, а довкола ревів вокзал. Пам'ятаєш будинок на місці станції, де аптека і букініст? Хто згадає? Над пам'яттю ліпосакції надто звичні, на повен зріст те минуле далеке звестись не здатне вже. Та для кого вони, ті розкішні видіння, що їх утративши, не розчули війни, тихих кроків бруківкою мирною просто поряд, отут? Ні, скажи мені, нащо ті зліпки визбирую серед зваб і отрут, наче місто повстане, і ми наївними, мов лящі у воді, допливем, балансуючи веснами й зимами, в те щасливе тоді.